Привіт! Вітаю вас на каналі Danin. Я знаю, що ви любите фільми, після яких хочеться просто обійняти подушку і втекти в реальність. І сьогодні ми поговоримо з вами про «Поспішаю завтра» – психологічний трилер, який одночасно заплутує, вражає і трохи розчаровує. Але давайте по черзі.
Фільм знятий режисером Реєм Едвардом Шульцем, відомим своїм стилем «Тихо стає страшно». Це адаптація одноіменного альбому The Weeknd. І, звісно, саме він тут головний герой. Музикант, який страждає на безсоння, повільно сповзає в простір між сном і реальністю. І що більше він там, то менш стабільна його свідомість.
Після перегляду я не впевнена, чи це був просто фільм чи артхаусний кошмар. Але єдине знаю точно – стільки питань після перегляду звичайною прогулянкою міста у мене ще не було.
На одному зі своїх концертів головний герой знайомиться з таємничою дівчиною. Від цієї миті все навколо починає втрачати логіку. Що реальне, що сон, і чи можна з цього вийти живим? Навіть не фізично, а психологічно. Ось така атмосфера в цьому фільмі. Окрім самого The Weeknd, у фільмі є і Джена Ортега, акторка, яку ми вже бачили в «Венздей» і «Крик». Вона знову тримає планку. Також у ролі загадкової незнайомки Варя Кіон, яка за відгуками стала сюрпризом фільму. Її гру називають емоційно-гіпнотичною, а от гру самого співака оцінили по-різному.
The Weeknd грає... The Weeknd грає. Іноді здається, що він сам не розуміє, в чому суть і що відбувається. Але, можливо, так і потрібно? Бо якщо глядач нічого не розуміє, то принаймні він на одній хвилі з актором.
Музика у цьому фільмі не просто фон, це частина сюжету. Звуковий супровід базується на одноіменному альбомі. Візуал – це комбінація неону, темряви й галюцинацій. Камера часто плаває, як сон. І якщо ви любите стиль «мабуть, я зараз знепритомнію», то вам сюди. Критики були суворими. Слабкий сценарій, нечітка динаміка, The Weeknd, не актор. Глядачі ж відзначають гру Варі Кіон і Джени Ортеги. Це один із тих фільмів, де вам або дуже зайде, або зовсім ні. І це також нормально.
«Поспішаю завтра» – не класичний трилер. Це, скоріш за все, візуальна подорож крізь розлад, самотність і мистецтво. Фільм однозначно не для всіх, але залишає слід після перегляду, хоч трохи й тривожний. А тепер скажіть мені чесно, хто з вас після фільму теж перевірив, чи це не сон? Ставте лайк, пишіть свою думку з приводу The Weeknd як актора. Ну і, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити всі нові емоційні качелі. До нових зустрічей!